Організація руху транспорту у місті, доцільність розташування чи недостатність на окремих ділянках дорожніх знаків, коефіцієнт корисної дії застарілих світлофорів – багато з цих питань час від часу у місті виникають. Зокрема, депутатів міської ради хвилюють ділянка четвертого мікрорайону, район торгівельного центру, вулиці центральної частини міста. Нещодавно у виконкомі за круглим столом зібралися обговорити локальне питання – організація руху транспорту по вулиці Жовтневій.
За дорученням міського голови створено робочу групу у складі депутатів міської ради, фахівців для обговорення питання рух транспорту по центральній вулиці міста Жовтневій від Орджонікідзе до Профінтерну, перехрестя Жовтнева Профінтерну Карла Лібкнехта аж до Привокзальної площі. Головував на засіданні Сергій Степанов. Домовилися одразу: від настроїв, особистих чи політичних вподобань та переконань прийняття рішення не залежатиме. Питання вкрай важливе, його взагалі варто довірити спеціалістам. Управління житлово-комунального господарства вже видало проєктне завдання та топографічну зйомку проєктантам і знаходиться на етапі підписання договору.
Я считаю, что мы детальнейшим образом подошли к реализации этого вопроса. И ответы все по улице Профинтерна и Октябрьская будут лежать в решении, проектном решении этой компании.
А поки вирішили обговорити усі точки зору та напрацювати додаткові пропозиції, висказати які мали змогу усі члени робочої групи. З дві тисячі дев'ятого року місто працює над генпланом. Ще тоді фахівці запропонували організувати у центрі міста дві пішохідні зони – вулиці Жовтнева та вулиця Паризької комуни, інформував головний архітектор міста.
Мне хотелось бы оставить эти пешеходные зоны, особенно улица Октябрьская, потому что ну, мы сегодня собрали.
Специалиста со своей точки зрения. С категорическим запретом движения.
Да, с категорическим запретом движения.
Наскільки це доцільно, адже сучасність моменту вимагає, аби працював кожен метр міської землі, взялися жваво обговорювати.
Трудно. Есть такое понятие все-таки исторические места. Поэтому, когда касается исторических мест, все-таки вопросы целесообразности какие-то экономические отходят на второй план.
То, что касается э, того, что все это как бы э, исторически заложено. Вы посмотрите, исторически заложена была в Харькове площадь, она уже открыта. Во всех больших городах уже, мы живем в двадцать первом веке.
Красная площадь та же.
Да, все, все открыто уже. Я предлагаю открыть эти улицы все, начиная Октябрьская, э, Профинтерна, Карла Либкнехта. Почему? Вы же посмотрите, наш город сейчас задыхается. Весь поток идет через Володарского. Весь. И вот ГАИ не, не даст же соврать. Там же ж у нас как это, как муравейник. В то же время огромная широченная улица Октябрьская, с которой можно нормально выехать на площадь Труда, у нас она не задействована.
До скарбнички думок і пропозицій своє бачення вирішення питання додав і профільний спеціаліст.
Мое личное субъективное мнение, Все-таки я сторонник того, что открыть улицу Октябрьскую для движения, но в одностороннем порядке, одностороннее движение сделать на улицу Октябрьскую в ту сторону, по улице Володарского сделать одностороннее движение в эту сторону.
У меня как бы есть следующее предложение. Действительно согласен с тем, что на выходной это движение нужно действительно ограничивать, когда там большое скопление людей, кто-то там гуляет. Э, На остальные случаи очень хорошее предложение со стороны милиции поступило. Поставить знаки ограничения движения, э, контролировать процесс, э, ос- поставить знаки ограничения движения на выходные дни, которые будут откидываться, подниматься в случае необходимости.
Только говоря, опираясь на стандарты, еще раз повторяю, на тенденции, которые позволят это движение сделать эффективным, безопасным. Ну, логистика — это логистика, это точно кровеносные сосуды, это является транспортное сообщение. А безопасное транспортное сообщение в комплексе с тротуарами, с пешеходными переходами, железнодорожными переездами — это то, к чему нужно идти.
Остання пропозиція, погодились усі, дозволить вирішити і проблему безпеки пішоходів, і проблему руху транспорту, який не припиняється на цій ділянці, попри встановлені попереджувальні та заборонні дорожні знаки, в додаток до яких встановили декоративні вазони по вулицях Жовтневій та Профінтерну. До речі, на останні їх згодом прибрали. Це здалося незрозумілим для деяких членів робочої групи. Усі пропозиції запротоколювали, їх передадуть фахівцям-проєктантам, а поки шляхом рейтингового голосування визначилися. На цьому етапі, на цій ділянці кардинально щось змінювати не поспішати, дочекатися висновків спеціалістів, напрацювання яких чекає на широке обговорення громадськості.